Благодійний фонд «Жіночі можливості в Україні» надає змогу жінкам з Чернігівської та Житомирської областей отримати грантову винагороду у розмірі 80 тисяч гривень. Якщо ви жінка-підприємець і ваш бізнес функціонує не менше 6 місяців, будь ласка, не пропустіть змогу і подавайтеся на цей грант. Умови цього гранту. Вам буде необхідно створити одне нове робоче місце. Грантові кошти ви можете витратити на придбання необхідного обладнання для розвитку вашого бізнесу, на оренду приміщення або ремонт у приміщенні, а також маркетингові послуги, включаючи рекламу, або на навчання ваших співробітників і бізнесу в цілому. Заявки на цей грант приймаються до 6 квітня 2025 року.